Такі наші зараз красиві парки в містах України. А ми їх завжди пропонуємо піднімати гроші. І ось такий листочок при переробці на біогумус буде коштувати 0,4 копійки.
Викладач одного із вишів Рівного пропонує переробляти опале листя на біогумус. Каже, з одного боку на цьому можна непогано заробляти, а з іншого отримувати органічне добриво.
В ОСББ чи в комунальних підприємствах просто листя вивозять на полігон побутових відходів, і це є найшвидше, найкоротше вирішення цього питання. Спалювання заборонено в Україні і карається згідно чинного законодавства штрафами. Це неприпустимо бути забруднює атмосферне повітря. Тому вважаємо, що ось таке компостування є цілком придатною новою технологією, яка потрібна, щоб вона використовувалась.
На одній із пар студенти університету математично визначали, скільки можна отримати коштів, якщо з цього листя зробити гумус.
Ми брали один квадратний метр і з нього збирали листочки. Всього ми назбирали 776 листочків. Потім ми множили, наприклад, одна листочок сухого листя, наприклад, кленового, це буде 0,0025 копійочок. Цю суму ми множили на 876 і дійшли висновку, що з Рівного всього можна зробити листочків, ну, саме цього гумусу, на 4 мільйони гривень.
В результаті отриманим органічним добривом можна підживлювати клумби у місті.
Створюючи більшу додану вартість, можна виробляти рідкі добрива, які є вироблені з біогумусу, тобто листя, компост, біогумус і більша додана вартість у рідких гуматах. Є ще інша велика низка бізнесів, які можна робити з такого листя.
Однак, щоб запустити переробку листя, потрібні чималі кошти.
Для міста Рівного у цінах 2024 року набор з подрібнювача, з формування бортів і перевертання. Ця техніка, логістика і праця людей, мінімальні технічні приладдя буде коштувати біля 4 мільйонів 100 тисяч. Треба налагоджувати, видно, взаємне розуміння влади міста, комунальники міста, громади міста і це робити. Вважаємо, потрібно робити.
Петро Скрипчук сподівається, що згодом місто зрозуміє і екологічну, і економічну доцільність переробки опалого листя. І в Рівному з'являться підприємства з виробництва органічного добрива. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.